Технологія підготовки засідання педагогічної ради. Сила педагогічного колективу в колективній думці, в обговоренні, у народженні та втіленні задумів. Василь Олександрович Сухомлинський. Етапи організації та проведення педради. Підготовчий за 4-6 тижнів до проведення, організаційний за 2-3 тижні до проведення та діяльнісний за тиждень до проведення. Підготовчий етап включає визначення теми, мети, проблеми педагогічної ради, складання плану педради, об'єднання педагогічних працівників в проблемні групи, створення інформаційного стенду «Готуємось до педагогічної ради», визначення об'єктів вивчення, конкретизація завдань, строків їх проведення та призначення відповідальних, видання наказу про підготовку і проведення педагогічної ради, підготовка обяви про проведення педради. Організаційний етап – підготовка проблемних дискусійних запитань, добір літератури з проблеми та знайомство з нею учасників педагогічної ради, ознайомлення членів педагогічної ради з доповіддю, документами, що будуть обговорюватись, створення мікрогруп для відпрацювання проблеми і розробки проекту рішення. Діяльнісний етап – аналіз відвіданих уроків, позакласних заходів, анкетування, опитування, дослідження з даної проблеми, робота з педагогами та запрошеними, що мають виступити на педраді, підготовка методичної виставки, ілюстративного матеріалу, підготовка педагогічних ситуацій, які б доцільно було розглянути на засіданні, розробка проекту рішення. Контроль за підготовкою до педагогічної ради. Якість педради значною мірою залежить від своєчасного і уважного контролю за підготовкою. Цю роботу доцільно проводити в три етапи. На першому етапі надається практична допомога членам творчих груп. Роль директора та його заступника полягає в тому, щоб забезпечити цілеспрямованість відвідування занять, позакласних заходів, пов'язаних з тематикою наступної педради. Необхідно розробити вузлові питання теми, пам'ятки. На другому етапі слід звернути увагу на якість змісту доповіді, сценарій майбутньої педради, а також на проект рішення педради. Доповідь має містити в собі аналіз діяльності педагогічного колективу в цілому та окремих його членів щодо питання, яке розглядається, досягнень та недоліків у роботі учасників навчально-виховного процесу, матеріали спостережень, досліджень, об'єктивні та достовірні факти, порівняльні дані, обґрунтовані висновки та судження. Структура доповіді повинна бути чіткою, логічною, послідовною. Складається доповідь з дуже короткого вступу, змістовної частини та висновків, рекомендацій щодо покращення роботи з відповідного питання. Приклад теми та мети педради.
Завдання робочої групи: складання плану проведення педагогічної ради, визначення форми проведення, розподілу обов'язків між членами групи та окреслення завдань для членів групи. План підготовки до педради має такий вигляд. Завдання групи інформаційного забезпечення: складання каталогу джерел інформації, добір літератури для самостійного опрацювання вчителями, складання рекомендацій, оформлення виставки літератури, підготовка доповіді і співдоповідей. Завдання аналітичної групи: дослідження, вивчення досліджуваної проблеми, анкетування та діагностика, відвідування уроків та виховних заходів, підготовка і проведення контрольних робіт та зрізів знань, узагальнення матеріалів дослідження, аналіз і висвітлення результатів, розробка проекту рішення. Проект рішення педагогічної ради. Література. Дякую за увагу.